Вітаю всіх! Погляньте, у нас який цікавий гість. Хто це? Так, це коник. Коник, іграшка. Як кричить коник? Іго-го, іго-го. Я люблю конячку сиву, причешу їй гарно гриву, гребінцем погладжу хвостик і верхом поїду в гості. Гоп-гоп, гоп-гоп. Пограємо з коником ще раз. Гоп-гоп, справжній кінь, є і хвіст, і грива. Сяду я на коня і поїду. Гой-да-да, гой-да-да, добра в коника хода. Поводи шовкові, золоті підкови. Гой-да-да, гой-да-да. А ви, малята, граєте своїми іграшками? Тож вперед, гоп-гоп, гоп-гоп.